Агрокомбінат «Пуща Водиця» – це одне з найстаріших підприємств України. Початок своєї діяльності воно бере ще з 1944 року. Був колись такий колгосп виноградарський, потім були зміни найменування, перейменування. В результаті ми маємо державне підприємство науково-дослідний виробничий агрокомбінат «Пуща Водиця». Хочу зазначити, що це підприємство внесено до переліку підприємств, які не підлягають приватизації. Це було зроблено ще у 2001 році. Що стосується землі, то державне підприємство не має землі на право власності. Вся земля належить йому на праві постійного користування. Що це означає? Право постійного користування означає те, що державне підприємство саме безпосередньо не має права розпорядження землею. Тобто воно реалізує свої права лише як землекористувач. І, на жаль, ці права довгий час, як кажуть, або ігнорувалися, або не визнавалися. Дуже багато є випадків, коли державне підприємство «Агрокомбінат Пуща Водиця» не дає згоди на вилучення в нього земельної ділянки за тих чи інших підстав. Однак це не мішає органам виконавчої влади різних рівнів. Чому різних рівнів? Тому що в залежності від того, де знаходиться земля, в межах населеного пункту, за межами населеного пункту, який її правовий статус, землі сільхозпризначення чи інші, значить цю землю вилучають ті чи інші органи. Значить, самі великі масиви землі були вилучені якраз протягом 2011-2013 років, начебто з метою для поліпшення житлових та інших умов працівників агрокомбінату «Пуща Водиця» та працівників соціальної сфери, мається на увазі Києво-Святошинського району. Але, як показує моя судова практика, от в мене є численні судові спори, що земельні ділянки виділялися фізичним особам, які про те навіть і не знали. Наприклад, є в мене така громадянка Литвиненко, яка і в прокуратурі, і в суді каже, я ніколи не писала заяву на виділення мені земельної ділянки. Але оказалось, що в неї є 2 гектари землі. Розумієте? На неї оформили земельну ділянку по підставних документах. Хто це робив, з якою ціллю, я кажу, цим займаються правоохоронні органи. І от таких випадків безліч. Останнім часом, а це, наприклад, було у грудні 2014 року, нам за допомогою прокуратури, кажуть, удалося відвоювати 30 гектарів землі. 30 гектарів землі – це досить великий масив. Ці 30 гектарів землі знаходяться в Києво-Святошинському районі. Але, на жаль, як кажуть, є в нас рішення вилучити з незаконного володіння фізичних осіб, їх 6, тих 30 гектарів землі. Але одне, як кажуть, діло мати рішення суду, а друге діло його виконати реально на практиці. Що хочу, як кажуть, донести до вашого відома.
Звернулися до виконавчої служби, і з січня місяця виконавчі документи не рухаються. Тобто ніхто нічого не робить. Звернулися до прокуратури Києво-Святошинського району, допоможіть нам повернути. На жаль, відповіді не маємо. Звернулися до Державної інспекції сільського господарства в Київській області, допоможіть, будь ласка. Ніхто нічого не робить, а час іде на цих земельних ділянках, які належать державному підприємству і мають сільськогосподарське призначення, іде спонтанна, потужна забудова. І всі ми прекрасно розуміємо, якщо буде вона забудована, то потім її повернути буде практично неможливо. Ну, крім цього масиву 30 гектарів, є інші масиви і по 22 гектари, і по 20, і по 10. Суди приймають рішення на користь державного підприємства, а для нас земля, ну, як кажуть, найбільша цінність. Але використати її так, як би ми хотіли, як кажуть, на жаль, ми не можемо. Ну, що б ще хотіла сказати, що є дуже багато ризиків і факторів, як об'єктивних, так і суб'єктивних, які тягнуть підприємство назад. Ну, як казав Федір Семенович, підприємство утримало дуже велику, значну соціальну сферу. Наразі майже все передано до комунальної власності, але ті борги, які залишилися, вони залишилися як тягар на підприємстві. Це НАК «Нафтогаз України», тобто ми купляли газ для опалення житлових будинків. І, звичайно, жителі не розраховувалися з нами, а ми, в свою чергу, з НАКом. І ці борги, допустимо, за 2013-2014 рік, але ж їх треба гасити, і для цього треба мати кошти. Дуже великим тягарем для підприємства є те, що підприємство, як казав Федір Семенович, має молочну товарну ферму. І от коли доярки в нас йдуть на пенсію, то обов'язок сплати пенсії дояркам, це пільгова категорія, теж лягає на підприємство. Тобто до чого я веду? Що це треба мати, як кажуть, <laughs> грошові кошти, щоб покривати ці пенсії. А це в місяць, ну, більше, ніж 300 тисяч гривень. Це для підприємства дуже значні кошти, розумієте? Коли ми не виплачуємо пенсії, ну, зразу пенсійний фонд, суд і починається бумеранг. Тобто вільного такого обороту грошових коштів у нас, як кажуть, немає. Претензійно-позовна робота ведеться, розумієте, ну, складне становище не тільки у нас, а й всіх інших. Ми повинні купити міндобрива, повинні купити пальне, грошей, ну, катастрофічно не вистачає. Відносно перевірки, що я хочу сказати. Значить, є в законі чітка норма. Коли йде зміна керівництва, то орган управління повинен провести ревізію фінансово-господарської діяльності підприємства. І це повністю, ну, закономірно і правильно. Прийшов новий керівник, треба чітко розуміти, що йому досталося від попередника. Я вам чесно кажу, я особисто готувала декілька звернень до МінАПК, будь ласка, прийшли свою ревізію, коли був липень ще 2014 року, коли мінявся керівник. Ревізії ніхто Не призначив і не прислав, незважаючи на наші письмові звернення, незважаючи на те, що це чітка норма закону, це написано в законі про управління об'єктами державної власності, це написано чітко в статуті підприємства. На сьогоднішній день до нас прийшли дійсно з перевіркою, є наказ. Я як юрист хочу вам сказати, що я не розумію правову підставу цього наказу, з чим це пов'язано. Тобто на запитання перевіряючим, скажіть, будь ласка, на підставі якого нормативного акту призначена ваша перевірка, навчіть нас. Відповіді ми не отримали. Від нас требують пояснень в той час, але як можна надати пояснення на документ, який ви не бачите? Тобто, якщо ви перевели перевірку, склали акт, то, звичайно, щоб цей акт апелювати чи погоджуватись, не треба цей, очевидно, акт бачити. Нам акту, на жаль, ніхто ніякого не надав. Що стосується, кажуть, сторонніх осіб, то дійсно, сторонні особи намагаються за рахунок підприємства, кажуть, ну, вирішити свої справи. Я починала з того, що ми не виділяємо нікому землю, ми не маємо на це право. Виділяють відповідні райдержадміністрації, органи земельних ресурсів. І якщо агрокомбінат відмовився від частини землі, то потім її розподіл відбувався саме органами місцевого самоврядування, ну аж ніяк не агрокомбінатом. І як виявилося, що частина людей, як кажуть, привласнила цю землю собі, а ті колишні пенсіонери, можливо, з них є такі, які не отримали цю землю, але це не значить, що цю землю не дав їм агрокомбінат «Пуща Водиця». А взагалі я вважаю, що оскільки агрокомбінат «Пуща Водиця» – це підприємство сільськогосподарського напрямку, то для нього дійсно є, була, залишається земля найбільшою цінністю. Її треба обробляти, вирощувати, ті ж, як кажуть, пшеницю, жито, годувати худобу, а не роздавати. Тобто має бути цільове направлення використання землі. Але, на жаль, Мінагрополітики як орган управління, ну, не допомагає нам у цьому. Хоча в законі про управління державною власністю чітко написано, що саме Мінагрополітики зобов'язане забезпечити ефективне використання земель.